Вітаємо вас на каналі TFT UA. Мене звати Андрій. Приємного перегляду. Чесно кажучи, не маю жодних варіантів, ким ми будемо пробувати сьогодні грати. Будемо пробувати вигравати, тому що це рангова гра. Я поки що ще Silver 2. І будемо старатися вибитися в Silver 1 хоча б. Ну і далі в золото і так далі, бо останнім часом з моїми спробами вибити 6 пілтоверців, про яке я завжди говорю, мені ніяк це не виходить. Не виходить.
I'm going in.
Поки що по побачених персонажах накльовуються демасійці. Але це не варіант, це не факт, не точно, що я отримую ще декількох. І тут бачимо, опа, я отримую Галіо, отримую ще Кайлу.
I love Demacia. It's the only place I've been.
І я маю трьох демасійців, можна їх ставити до купочки, щоб отримати максимальний бонус. Хоча зараз я дуже сумніваюся, що я буду вигравати, я скоріше за все з ними трьома буду програвати, програвати жорстко. Скоріше до 5 стріків програшів я все ж буду програвати, поки не виграю. Поки не буде якогось Джарвана, чи не буде якоїсь люкси, яка нам все ж це трошки
Starstruck.
затащить. Тут мені дуже сильно хотілося взяти кріти. Тут дуже тяжко від неї відмовитися, все-таки 45% кріта для всіх. І ваші здібності крітують. Але я вирішив взяти рівень, та як завжди рівень грає велику роль. В деяких іграх практично вирішальну. Була можливість зібрати навіть 10 рівень, хоча якщо вже гра пішла демасійцями, мені потрібно було вибити 9 суто для Кайли, щоб вона постійно хвилі пускала для своїх атак. Побачимо, що буде далі.
Demacia is my home, but I'll never forget Ionia. Oh, fine.
I may be merciful, but Targon isn't.
Тут я говорив, що лузстріки наберу до 5, набрав взагалі до 8. Справляємося.
I got it.
Ось і мій перший виграш після 8 лузстріків. Далі будемо набирати силу, будемо пробувати наролити собі двохзіркових. Ну і продовжувати бій, так сказати.
Demacia is my home, but I'll never forget Ionia.
Старатися виграти цю гру, все-таки рангово, і перейти в Silver 1.
I got it.
Ось третій мій важкий вибір. Спочатку думав взяти досвід, але подивившись по бокам, скриньку Пандори аж ніяк, і мені після ролу досвіду попалася баф на демасійців, і звісно я його беру, бо це плюс 15 їхньої шкоди.
I may be merciful, but Targon isn't.
Плюс якщо у ваших противників є 100 мани або більше, то вони наносять 30% більше шкоди замість 15. Ну або якщо стоять проти Ноксуса, то це також наносить 30% більше шкоди, а не 15.
Demacia, now and forever.
Досить сильний баф моїх демасійців. І тут я вже надіюсь на те, що цю гру я виграю, хоча це гра рано, рання досить стадія ще гри, але Тим більше золото взагалі не було в цей момент. Ну нічого, стараємося, чекаємо, очікуємо чемпіонів. Дуже сильно надіюся на трьохзіркову Кайлу. Побачимо, побачимо.
The Shadow Isles are just the beginning.
Ця люкс противника мені робила нерви більшу частину кінця гри, тому що вона виносила майже всіх моїх персонажів, всіх чемпіонів. Моя люкса була ще слабенька, не давала з нею грати. Але на цьому файті мені якраз перший раз пощастило їх перемогти. І я поняв, що ця гра буде моя. Подивимося далі.
Where there is evil, I shall go.
Тут я не думав, що я буду перемагати, але оцей бій я виграю, по суті. У нас декілька противників ще було, і не очікував, що я його виграю, але я його виграю. Люкса розносить всіх. Зараз ви це побачите, що Люкса винесла все. Все, що могла, все винесла. Зараз буде ще один бій. Потім дракончик. Після дракончика, якщо доживу, звичайно, то останній, скоріше за все. Тому що, дивлячись по здоров'ю, довше не проживем ні я, ні вони. Тут чувачок за гру получив дві емблеми Бастіона і хотів якось спробувати реалізуватися через Бастіон Таргон. Але Щось трошки йому не пощастило. Хоча в нього <laughs> зараз дуже багато здоров'я, але всіх його персонажів винесла моя люкса. Усіх. Не дали йому ці емблеми бастіона якоїсь великої переваги. Як на мене, збирати всіх бастіонів це не є дуже гарна ідея. А якщо і збирати, то всіх танків, всіх. От ми і побили останнього дракончика, тому що до наступного дракончика ми не доживемо. І зараз би мав бути останній бій. Чекаємо.
Demacia is my home, but I'll never forget Ionia.
Тут я старався наролити ще хоч когось третього, але мій супротивник здався. Боже, це настільки було неочікувано. І я виграю, я займаю перше місце. Ура! Всім дякую за перегляд, коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. До побачення!